Розпрямлені плечі нашої малечі.
Вітаю вас, любі слухачі! Найближчий час з вами буду я, Віктор Беляков. І в цьому випуску передачі мені б хотілося... А що б мені хотілося? Так хочеться поговорити про все і одразу, але ефірний час передачі обмежений. О, про це і буде тема, коли дитина хоче всього і негайно. От, наприклад.
Тато, я хочу нового конструктора.
Як добре, коли чогось хочеться. Добре, синку, я запам'ятаю твоє побажання і при нагоді придбаю тобі щось цікавеньке.
Але ж це коли буде? А я хочу сьогодні. І солоденького б чогось скуштувати після вечері. Наприклад, тортика. А ще в мене скінчився пластилін, і я не можу завершити свою фортецю, яку планував доробити саме сьогодні.
Зачекай, хлопче, не все одразу. Звісно, що мріяти та бажати краще, ніж нічого не хотіти, бо без цілей складно і навіть трохи сумно жити. Деяким з нас, дорослих, цьому треба повчитись у дітей. Але і малечі треба якось доступно довести те, що все одразу не буває. По принципу «будинок за одну хвилину не будується». Як би мені розібратися з таким випадком? Може, розтлумачити дитині, що побажання, які безпосередньо торкаються фінансової складової, неможливо виконати в силу того, що гроші мають властивість закінчуватись, тобто це не нескінченний ресурс, а ще додати те, що краще поступово отримувати бажане, тоді і радість від досягнення мети буде більш тривала, адже можна і всі свята за рік відсвяткувати в один день, і що тоді? Всьому має бути свій час. Але це все лише мої думки. Вірні вони чи хибні? Як краще пояснити все це малюку, щоб не порушити світосприйняття малечі? Як привчитися до терплячості в цій темі? Стільки питань з цього приводу і теж. Всі одразу. Тож завітаємо на консультацію з цієї теми до практикуючого психолога Тетяни Бібік.
Це звичайна ситуація, в принципі, для дошкільника, який хоче все й одразу. І причому ці побажання, дуже їх багато, і вони <laughs> це звична ситуація для кожних батьків. Що хочу сказати з цього приводу? Перше, та дійсно діткам потрібно купувати певні речі, які вони хочуть, а для того, щоб вони взагалі розуміли, що дійсно вони хочуть, треба їх насичувати цей момент. Це не без цього. Але ж ми дійсно не можемо купувати все, що заманеться. Зараз батьки розійшлись, напевно, на дві коаліції. Одні батьки мені скажуть, ви що, в моєму дитинстві цього всього не було. І я хочу, щоб у моєї дитини було все, чого не було у мене. Так, це перші батьки, які скажуть. Другі батьки скажуть, ну що ви, все одразу не можна, тому що потрібно кордони, дитина повинна розуміти, що треба Вміти економити, що на голову там, да, гроші, як то кажуть, не падають, їх потрібно заробляти. І це такий трудовий шлях.
А третього клану немає, який пос... золота середина така ось.
<laughs> Є, да, і третє, це ті, які розвиваються саме в напрямку економічного виховання дітей. Це саме третій напрямок буде батьків, які розуміють, що це потрібно. І як це робити, сьогодні про це поговоримо, що таке економічне виховання, ще й дошкільників. Взагалі дві теми, які несумісні, здається. Але ж діти чують про економіку з дитинства. Гроші, кредити, купівля, праця, оплата і так далі. Вони в цьому постійно, рекламу, яку вони бачать, вони в цій економіці просто щодня. Але що це таке, вони не знають, як це, як це називається. Дітки, якщо тут ми говоримо про таку ситуацію, і дитинці два з половиною роки, і в неї криза трьох років, то ви тут, звісно, нічого не зробите. Все одно, якщо ви купите і одну іграшку, і другу, і третю, знайдеться четверта причина, по якій дитина тупне ніжкою і закричить, що все не так. Чому? Тому що це кризовий період. І в цьому періоді ми відпрацьовуємо кордони і правила. Тому що це важливий вік дозрівання головного мозку дитини і саме показати, що є кордони і є певні якісь правила, правила вдома, правила в суспільстві і так далі. Економічне виховання дітей, воно починається з самого маличку і воно починається саме із сім'ї. Якщо в сім'ї немає принципу розподіляння коштів, є першочергові якісь потреби, є другорядні потреби. Першочергові, да, це якщо по піраміді Маслоу, це що в нас? Їжа, безпека, житло, це те, що потрібно наситити зараз. І другорядні – це там розваги і так далі. Якщо цього в сім'ї немає, звісно, то дитину буде важко цьому навчити, може неможливо, тому що немає прикладу. Якщо в сім'ї є хаотичні покупки, то дитина б не зрозуміла, а що це в батьків є хаотичні? От вона зараз захотіла, мама йшла, каже, я хочу, і купила. А чому я так не можу? Несправедливо. Тому є сім'ї і рекомендації такі практикувати список речей, які кому необхідні. Наприклад, там в цьому місяці, чи на цьому тижні, чи сьогодні ми йдемо до магазину і купуємо, пишемо список цих речей. І це саме можна проговорювати із дитиною. І це нормально, тому що знову ми пояснюємо дитині, є першочергові потреби, а є другорядні. Можна розглянути на прикладі іграшки. Іграшка – це першочергова чи другорядна потреба?
Для дитини це, мабуть, першочергово.
Так.
Звісно, бо я ж хочу.
Так, і дитини немає досвіду. Як це буде? Ми можемо придумати, ти уявляєш, що без їжі це важко. Не уявляє дитина, в неї нема досвіду, як це без їжі важко. А ти знаєш, що потрібно купити кросівки замість цієї іграшки. Та на що мені ті кросівки, якщо в мене я зараз хочу цю іграшку? У нас різні пріоритети, і це теж нормально, бо для дитини нема того досвіду, як це жити без кросівок, як це виглядати не так, як всім подобається і так далі. Вона хоче зараз, тому що в неї на це є потреба. І тут ми з дітками, да, ми говоримо, перше, та це списки. Ну, списки, знову вони працюють вже більше старший дошкільний вік. Якщо криза трьох років, це два з половиною-три рочки, тому що до двох років ви ще можете домовитися, ви можете перемкнути увагу дитини і так далі, там більш-менш. Коли криза трьох років, тут потрібно так домовлятися ще до того, як ви зайшли до магазину, що я тобі зможу купити, наприклад, якусь там одну річ.
Да, тому що ми йдемо до магазину, дитина не може, щоб, ну, це такий, знаєте, ну, вона дуже буде хотіти. Тим паче в нас маркетингова система так влаштована. Все в досяганні дітей. Вони з всього можуть достати до того, до чого потрібно дістати. Тому там, де вони проходять, ну, це просто дитина себе контролювати не може, так, як це може дорослий. Тому ми домовляємось на якісь певні речі. І тоді, да, і дитина каже, а я хочу те і те, те, стоп, зачекай, ми з тобою домовилися, оце, давай обирай або це, або це. Або, наприклад, там, не знаю, льодяник, або пластилін, ну, наприклад. Далі, якщо це до творчості, ну, пластилін, просто в, в нашому діалозі якраз був пластилін, ну, пластилін, це, знаєте, це треба. Це першочергове. <laughs> Тому що в дитини розвивається фантазія, дрібна моторика і так далі. Тобто дітки народжуються правопівкульними, і вони через творчість пізнають світ, вони бачать образами, тому це першочергове, це сто відсотків. Далі з пластиліна можна зробити іграшку, можна зробити ту саму машинку, можна її виліпити, а можна змайструвати іграшки з підручних матеріалів. Це, до речі, теж знову це вклад в економіку, тому що ми привчаємо дитину і з якогось одного формату ми розширюємо її мислення, що дивись, звичайних речей ти можеш щось робити, сам вигадати цю іграшку, не купити готове, а ти можеш сам. Але це дитина буде робити тільки тоді, коли до цього тато або мама до цього з нею це робили. Якщо цього тільки сказали, ось дивись, ти можеш, дитина сама не зробить цього. В неї є фантазія, але не настільки достатньо велика і без такого досвіду, як у дорослих. Тому це можна створити, зробити це разом з ними. Далі, ще що важливо в вихованні цього, що я хочу все і одразу, ми договорюємося, що їй потрібно, ми договорюємося, що потрібно тату, що потрібно мамі, який у нас список на сьогодні і так далі. Це дуже важливо проговорювати, от там після трьох років, уже коли криза трошки прийшла ближче до чотирьох, тоді вже так, дитина може чути. Коли ми відмовляємо, дуже часто батьки, відмовляючи, в них таке велике почуття провини, що наче це якась дрібниця, але я відмовляю дитині. Треба розуміти, якщо я відмовляю постійно, чи я відмовляю, тому що у мене дійсно зараз немає коштів, і це нормально пояснити дитині, що я розраховувала зараз на такий-то бюджет. І ці всі слова дитина повинна розуміти і знати, що таке бюджет, тому що навіть уже з п'яти років ми вже можемо давати дитині кишенькові гроші. Ну, звісно, вона йде з нами, але вона вже сама може розраховуватись. І вона вже може порахувати там якісь певні, да, до десяти, там вона вже може, ага, там п'ять гривень, де... Тобто ми вже можемо з нею грати, по-перше, грати в рольові ігри, в сюжетно-рольові ігри вдома, в цей же самий магазин, де ми можемо грати, і вже доручати такі певні покупки. І це теж буде дуже класно, і дуже воно, по-перше, дитина буде відчувати себе, ого, я вже доросла, я сам розраховуюсь. Але ще можна давати, наприклад, певні кошти і сказати, це ти можеш розділити на якісь там дві покупки, що б ти хотів взяти, те й те, а давай порахуємо, чи вистачить коштів. Тобто і ми вже з дитиною вже граємо в економіку, ми рахуємо, чи вистачить тобі коштів. Він каже, не вистачить. Ага, значить, там треба ще підсобирати, чи значить поміняти щось, якісь своє бачення. Тобто ми вже починаємо дитину розвивати в цьому напрямку, і це дуже важливо.
Що порадите батькам В такому випадку як розподілити?
Перше питання, чи домовлялись до цього, про що була домовленість?
За пріоритетами дитини чи за пріоритетами батьків?
Ми повинні, звісно, звертати увагу на бажання дитини, на її здібності, на її схильності, що вона хоче, чим вона любить гратися і так далі. Але і виходити зі своїх фінансових, зі свого фінансового бюджету. Не буде етично і нормально, якщо ви купите супердорогий набір якийсь там, я не знаю, лего чи ще щось таке, а самі залишитесь без елементарних речей, які першочергові для вас. Це буде не етично до вас, а це буде, ми виховуємо дитині, що мама може відмовитись від своїх першочергових потреб. І тато може відмовитись, і це нормально, а ми все хочемо для тебе. Тому це питання теж. І якщо ця ситуація склалася, ми можемо сказати, що ось це і ось це я можу зараз тобі придбати, але далі наш бюджет, наші гроші розраховані сьогодні на оце, тому що тату потрібно станок для гоління, а мамі потрібен новий дезодорант, наприклад, чи, ну, такі, ну, ми не говоримо про ціни, тому що дітки в цьому віці не орієнтуються, але ми говоримо про предметне щось, що ми можемо купити. А ще для нашої сім'ї там потрібно купити такі-то продукти. Дійсно, дитина може бути незадоволена, вона може плакати. Ми можемо з розумінням віднестись. Ну, дійсно, це дуже, дуже нас засмучує, коли щось іде не так, як ми хочемо. Це нормально. І тоді, та, ми кажемо, я тебе розумію, ти засмутилась чи засмутився через те, що ми не можемо купити в собі все, що ти побажав, побажала, але ми це можемо розділити на декілька разів. Сьогодні ми можемо це, тому що ще в нас, батьків, є потреби, і ми теж, і це на цьому робити теж акцент, що ми не виховуємо детоцентризм такий, да, що сім'я – це для всіх, і це про всіх, і це нормально. Але, знову ж таки, якщо ви пообіцяли дитині, що ви купите наступний раз, то треба це зробити.
Бути відповідальним за свої слова.
Так, тому що дитина, якщо ви раз не купили, два, каже, ага, нема тобі віри, що ти купиш все, тоді істерика така вже, вона вдвічі більша, тому що дитина розуміє, в неї вже є досвід. Тато або мама не виконує своїх обіцянок, тому що вони сказали, знаєте, зараз сказали, зараз це вас виручило, спасло з ситуації, дитина згодилась, але дитина дуже добре пам'ятатиме, коли ви зайдете на наступного разу до магазину, і вона знову скаже, ага, але тоді ви можете домовитись, якщо ще щось дитина хоче, ви, ви можете домовитись, добре, ти хотів минулого разу це, це, ми можемо це купити, а я бачу, ти ще хочеш, або це, давай будемо обирати. І ми ставимо, да, варіанти вибору. Тобто ми не обмежуємо зовсім, ні, я тобі нічого не куплю, ну зовсім нічого для дитини вийти з супермаркету, зовсім нічого, ну це <laughs> майже неможливо, тому що дитина не розуміє, чому батьки купують, а я не можу, ну це незрозуміло для дитини. Для підсумка хотілося би сказати, що дуже важливо довіряти дітям все-таки і фінансовій грамотності, це доручати їм оці кишенькові гроші, вчити їх розподіляти.
Тому що для них це велика школа навчання. Економічне виховання дітей, воно починається не з інституту, не зі школи, а воно починається з самих маленьких дошкільних років, коли ми кажемо дитині, що це людина працює, за це їй платять кошти. І це дуже важливо, тому важливо цінувати те, що людина робить для тебе і так далі. Ми виховуємо не тільки духовність, та, ми виховуємо економічне поняття, фінансове розуміння того, що є якісь певні кошти, за допомогою цих коштів ми щось можемо купувати, є першочергові потреби, є другорядні потреби, є бюджет сім'ї, є потреби всієї сім'ї, є те, чого хоче тато, є те, чого хоче мама, є те, чого хочеш ти, є те, чого хочемо ми всі разом. І на це все є якийсь певний бюджет. І про це говорити і не обесцінювати потреби дітей, пояснювати, чому ми можемо або чому не можемо наразі.
Тобто п'ять років – це не зарано говорити про гроші.
Ні, це саме час. Це вже можна вводити поняття, що таке бюджет, економіка і як це все відбувається в нашому житті.
Отож, після передачі обійміть своїх хочусиків і сплануйте найближчі покупки для всіх, нагадавши про те, що потреби є в кожного. А мені, Віктору Белякову, час прощатися з вами, але тільки до наступної зустрічі.
Розпрямлені плечі нашої малечі.